Добрий день. У цю неділю в Токіо відбулася міжнародна конференція щодо заходів боротьби з ігровою залежністю в онлайн-казино та на інших платформах. Конференція зібрала близько п'ятисот учасників з Японії та Великобританії, зокрема експертів та членів сімей жертв самогубств, чия смерть була пов'язана з ігровою залежністю. Учасники підтвердили важливість посилення заходів для підтримки молоді. "Ми спостерігаємо безпрецедентну ситуацію, в якій людям потрібен лише смартфон, щоб грати в азартні ігри", сказала Норіко Танака, представниця одного із товариств, стурбованого азартною залежністю. Ліз Річі з Великобританії, чий двадцятирічний син покінчив життя самогубством після перенесеної ігрової залежності, вийшла на подіум разом зі своїм чоловіком Чарльзом. Вона говорила про душевний біль, який вона відчула після того, як втратила сина, сказавши, що після цього світ нібито позбувся всіх фарб і став повністю сірим в її житті. Вона стверджувала, що контрзаходи проти залежності від азартних ігор слід розглядати як проблему, над якою суспільство повинно працювати в комплексі. На симпозіумі також виступив Тошикадзу Ямагути, президент The Yomiuri Shimbun Holding, та інші відомі люди в Японії і Великобританії. Учасники обговорили контрзаходи щодо спортивних азартних ігор як одна із складових от цих от онлайн азартних ігор. Зокрема, оцей от там Томошикадзу Ямагуті сказав, що щороку мешканці Японії беруть участь в спортивних тоталізаторах за кордоном і через них проходять біля шість цілих п'ять десятих трильйонів фунтів стерлінгів. Він також сказав, що країни Європи ратифікували так звану Маколінську конвенцію проти фальсифікації спортивних подій. І тому він закликав, що і Японія також має підписати цю конвенцію і створити відповідну систему. І саме ця конвенція, вона запобігає спортсменам та іншим особам, ну скажімо, менеджерам команд тощо, брати участь у так званих договірних матчах та інших незаконних ставках.
Тосіхіко Мацумото, директор відділу досліджень наркозалежності Національного центру неврології та психіатрії, зазначив, що пацієнти з ігровою залежністю мають помітну тенденцію до самогубства. Як він сказав, що важливо, щоб люди, які страждають від цієї проблеми, не прослизнули скрізь пальці, там, скрізь якісь шпарини, а щоб вони були від, ну, видні лікарям і щоб ці люди могли отримати всю необхідну підтримку. До сказаного вище я хочу додати, що доводилося зустрічати в інтернеті висловлювання українських психотерапевтів, які дійсно б'ють на сполох, тому що це стало проблемою у нас в армії. Бо постійний стрес призводить до того, що деякі українські військовослужбовці, яким для ігри в онлайн-казино потрібен лише телефон, потрапляють в реальну от таку от ігрову залежність, як на наркотик присідають на онлайн-казино, які, само собою, є закордонними, тому що у нас в Україні такі, така діяльність, вона або заборонена, або дуже суворо регламентована. І таким чином вони не просто втрачають гроші, що лише півбіди. Насправді вони сідають на такі онлайн-казино, як на наркотик, який трохи допомагає їм позбутися стресу на фронті. Тому це насправді велика проблема, і Україні слід брати участь в подібних конференціях, шукати вихід і шукати методи, яким чином можна допомогти людям, особливо молодим, ще з нестійкою психікою, не стати жертвою от цієї залежності. На все добре.